На мені варіант перуки із натурального волосся. Один із бюджетних варіантів. Тут проділ змінювати не можна. На проділі йде сіточка така, як і отут. Але вона така, типу, цупкенька, щоб максимально була непрозорою. Ціна такої перуки 4300 гривень. Уявляєте собі, тобто така ж ціна, за якою ви собі купуєте інколи штучні перуки. І це волосся можна вирівнювати та накручувати. Якщо ви будете штучне волосся вирівнювати та накручувати, воно у вас поплавиться. Натуральне волосся не плавиться. Тобто ви можете накручувати, вирівнювати, вкладати так, як вам захочеться. Тобто воно дуже гарно виглядає і воно виглядає, наче то ваше власне волосся, бо воно не блистить так, як штучне.